19 травня вертоліт з президентом Ірану Ібрагімом Раїсі зазнав катастрофи в гірській місцевості в Азербайджані. Зранку 20 травня іранські ЗМІ підтвердили, що Раїсі та голова МЗС країни загинули внаслідок авіатрощі. Причетність до масових страт, союз з Росією проти України та придушення протестів – такі головні факти можна виокремити про президента Ірану Раїсі.
Ми показуємо зараз вам на екранах це місце. І тут, як ви бачите, частини гелікоптеру. Ми намагаємося описати це місце. Після того, як вертоліт розбився, він розлетівся на багато частин. Ви можете уявити, наскільки сильний був удар об землю тут, що все розлетілося навколо.
Усі деталі авіакатастрофи, офіційну реакцію світу та як смерть Раїсі вплине на перебіг війни в Україні, розповідаємо далі. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Исламская республика и раньше теряла великих личностей. Мы определенно будем молиться, чтобы ничего не произошло и президент Раиси был в порядке. Но Иран точно не будет разрушен таким инцидентом или даже потерей икон у власти.
Ця новина похитнула Іран. Нарешті це сказали офіційно і без прикрас. Далеко в горах на півночі країни рятувальники завершили масштабну пошукову операцію. Президентський гвинтокрил Ібрагіма Раїсі та тіла усіх його пасажирів знайшли і повезли у найближче велике місто Тебріз. Тіла загиблих внаслідок катастрофи вертольоту вирушають до Тебрізу. Тіла мучеників буде доставлено для судово-медичної експертизи. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї оголосив загальнонаціональну п'ятиденну жалобу. Саме так заявили у представництві верховного лідера Ірану. У гвинтокрилі, крім президента, були його поплічники. Це міністр закордонних справ, губернатор провінції Східний Азербайджан Ірану Аятола Мохамед Алі Але Хашем, представник лідера ісламської революції в провінції Східний Азербайджан. З ними мали бути і силовики, зокрема представник верховитих ісламської революції, які завжди супроводжують такі делегації.
Насправді пошукова операція була надскладним завданням, адже регіон, над яким після зустрічі з президентом Азербайджану летів і де розбився гвинтокрил з чиновниками, гірський та подекуди лісистий. До того ж там була зовсім нельотна погода. Гори вкрив густий туман.
عزیز اطلاع رسانی بکنیم.
В Ірані новину про смерть президента як могли замовчували. Як ніч проти 20 травня писало видання The Atlantic, в уряді країни все добре розуміли, але шукали спосіб оголосити про смерть, не викликавши хаосу в державі. Уже 20 травня, тобто за десяток з гаком годин після авіатрощі, було оголошено про загибель Раїсі та інших чиновників. А це викликало неабияку радість у іранській продемократичній опозиції. Зокрема, невеличкий натовп вийшов на вулиці Лондона з прапорами Британії та революційного Ірану. Раїсі вони ненавиділи та називали тегеранським м'ясником за його жорстокість. Адже у 1988 році, будучи заступником генпрокурора, він брав активну участь у масових стратах. Тоді було вбито понад 1000 політв'язнів. ООН звинувачували Раїсі у злочинах проти людяності. Ну а детальніше про це пропоную послухати далі.
Це Близький Схід. Без сумніву, буде багато теорій змови. І всередині країни, певно, були люди, зацікавлені в тому, щоб позбутися президента Раїсі, оскільки в ньому вбачали потенційного наступника верховного лідера.
Загиблий президент Ірану Ібрагім Раїсі – ультраконсервативний ісламський духовний діяч та очікуваний наступник верховного лідера країни Аятоли Алі Хаменеї. Він стояв на чолі країни, яка стала ключовим партнером Росії у її війні проти України. Вони поставляли Росії військові безпілотники та, ймовірно, балістичні ракети. Російський президент Володимир Путін називав Раїсі видатним політиком, який зробив неоціненним особистий внесок у розвиток відносин між Росією та Іраном. Як справжній друг Росії, він зробив неоцінимий внесок у розвиток добросусідських відносин між нашими країнами, доклав великих зусиль для їх виведення на рівень стратегічного партнерства. Йдеться у заяві Путіна з приводу загибелі президента Ірану в аварії урядового гелікоптеру. Так його цитують і світові медіа.
Да, совершенно верно. Причем Россия отреагировала очень оперативно, быстрее многих.
Да, сейчас наши самолеты МЧС уже возвращаются, потому что все уже, что можно было сделать, сделано.
Крім того, за повідомленнями медіа з посиланням на прес-службу Кремля, російський президент вже навіть зателефонував виконуючий обов'язків президенту Ірану Мохамеду Мокберу. І під час розмови обидва президенти заявили про взаємні наміри щодо подальшого зміцнення російсько-іранської взаємодії.
Пролетал на территории вашей страны.
Мы готовы были вас тоже принять.
Обязательно воспользуюсь вашим приглашением.
Іран тривалий час постачає Росії військові безпілотники «Шахед», які вона активно використовує для повітряних ударів по українській інфраструктурі та містах під час війни. Як повідомляло наприкінці лютого агентство Reuters з посиланням на проінформовані джерела, Іран надав Росії близько 400 ракет балістичних ракет класу «Земля-Земля», серед яких є ракети малої дальності із сімейства, зокрема Зольфазер. За словами експертів, ця ракета здатна вражати цілі на відстані від 300 до 700 кілометрів. Крім того, видання «Політико» також нагадує, що європейські офіційні особи минулого місяця також звинуватили Іран у готовності постачати балістичні ракети, але сам Іран офіційно заперечує постачання зброї Росії.
Інформуємо партнерів про чергові прояви російського терору, про ракетні удари по Запоріжжю та інших містах України, про застосування іранських безпілотників проти наших людей та інфраструктури. Іран чомусь стверджує, що їх у нас немає, люди їх бачать у небі, ми їх збиваємо, а нам кажуть, що їх нібито немає. Що ж, знайдемо способи, щоб їх дійсно не було.
Ебрагім Раїсі народився у другому за величиною місті Ірану Мешгеді 14 грудня 1960 року. Він є сином мусульманського клірика і походить із родини, яка веде свій родовід від ісламського пророка Могамеда. Як пояснює NPR, він відвідував духовну семінарію з 15 років і брав участь у протестах проти підтримуваного Заходом шаха Ірану, поваленого внаслідок революції 1979 року. Результатом революції стало встановлення в Ірані теократичного режиму під керівництвом Аятоли Руголи Хомейні. Як нагадує мережа NBC News, Раїсі інколи називали тегеранським м'ясником, адже саме він відомий як один із чотирьох прокурорів, які брали участь у так званих комітетах смерті, що засудили до смерті тисячі політичних в'язнів у 1988 році після Ірано-Іракської війни. Тоді було страчено від 2800 до 5000 осіб. Іран же ніколи не визнавав цього.
Дійсно, ми б хотіли ще раз побачити зміну Ну, не режиму в Ірані, бо ми бачимо, що 40 плюс років він залишається без змін, і які б там потрясіння не були, наскільки я пам'ятаю, там було декілька таких великих потрясінь, але вони не призвели до того, що там цей режим зруйнувався.
Після невдалої спроби здобути посаду президента у 2017 році Хаменеї призначив Раїсі головою судової системи Ірану. Вже у 2019 році США наклали санкції на Раїсі через порушення прав людини, зокрема його роль у стратах політичних в'язнів якраз у 1988 році. Проте Раїсі виграв президентські вибори, але вже у 2021 році, якраз після того, як було дискваліфіковано кандидатів, що могли встановити конкуренцію ймовірному наступнику Хаменеї. Він набрав майже 62% із 28 мільйона голосів. У виборах є найвищою явкою в історії Ісламської республіки. Вже у 2022 році новообраний президент Раїсі наказав більш прискіпливо ставитися до одягу жінок. Як зауважує NPR, відповідно до нових настанов було заарештовано молоду курдську жінку на ім'я Махса Аміні, чия хустка не покривала належним чином її волосся відповідно до іранського закону про хіджаб і цнотливість. Аміні померла у в'язниці, що викликало багатомісячні загальнонаціональні протести. Іранська влада вдалася до репресій проти протестувальників, в результаті яких понад 500 людей загинули і понад 22 тисячі були заарештовані.
إننا نؤيد ونؤازر الاحتجاجات والانتفاضات اليوم في إيران. نجتمع كلنا لنقوم بحرق الحجابات وقد قامت الرفيقات أيضا بقص الشعر امتدادا على هذه الأفكار الاستبدادية والظلم والعدوان ضد المرأة.
В Інституті вивчення війни ж зазначають, що смерть Раїсі – це серйозний виклик для іранської правлячої верхівки, адже саме президент був таким собі спадкоємцем чинного верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. Хто займе його місце, поки що невідомо. Однак тепер функції президента тимчасово виконуватиме віце-президент Мохамед Мохбер. Як повідомляє видання The Guardian, його вважають людиною близькою до Хаменеї. Мохбер став першим віце-президентом країни у 2021 році, одночасно з вступом Раїсі на президентський пост. Ба більше, Мохбер входив до іранської делегації, яка відвідала Москву у жовтні 2023 року. Під час цієї зустрічі було ймовірно погоджено постачання іранських ракет класу «Земля-Земля» Росії та збільшення постачання військових безпілотників. Про це повідомляло і Reuters. Тому швидше за все Іран і надалі буде підтримувати Росію, буде черговим спонсором терористів та буде завдавати ще більшої шкоди нашій державі. А поки залишайте свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.